Перш за все, хочу подякувати за те, що запросили мене на ваше свято. Це неймовірно круто, що церква святкує і згадує те, що Господь дозволив мати початок. Послухайте, Господь дозволив продовжувати і дає майбутнє, чи не так? Давайте разом скажіть амінь, слава Богу. Слава Богу. І дуже, дуже класно, що у вас є така, знаєте, дружня, приємна, така відкрита така атмосфера. Послухайте, сімейна. Я собі уявляю люди, які жили в старому заповіті, які також приходили декілька разів в році для того, щоб святкувати, радіти, для того, щоб дякувати Богу. І, напевно, по дорозі, коли вони йшли з різних місць туди, до храму поклоніння, і це для деяких було декілька днів, декілька, можливо, навіть тижнів, то це, ну, справді воно так захоплююче було. Куди йдемо? Йдемо на храм, ну, на храмову гору, йдемо на поклоніння. І там, там ти не забув там овечку взяти, да, там мій син тягне овечку, там десь хтось, знаєте, там в повозці сидить, хтось, хтось там на віслюки. І ось так гучно, дружньо люди йшли для того, щоб поклонятися Богу. Цікаво, що коли ми з вами говоримо і сьогодні будемо розважати про контекст вдячності, то все Слово Боже насправді переповнено ідеєю вдячності. Ідея вдячності спостерігається від самих перших сторінок Писання аж до кінця. Один із най, напевно, улюбленіших або найвідоміших віршів і коротких віршів в Писанні, де Бог говорить про вдячність, пам'ятаєте, да, який короткий з Нового Заповіту? Да, Солунян. І він говорить, що за все ви що маєте? Дякувати Богу. Ідея вдячності, вона є в Д Н К того, що Бог заповів від самих перших вказівок людям, аж до самого останнього, що ми читаємо події в об'явленні і так далі, коли люди будуть теж вдячними Богу. Ідея вдячності, вона не нова людям, тому що з самого дитинства всі своїх дітей вчать бути вдячними, чи не так? І тоді, коли наші діти десь трошки невдячні, то нам, батькам, буває так соромно, так, ні? Я не знаю, чи була у вас ситуація, Я маю, як правило, після зібрання якісь конфети в карманах і виходжу в хол, і буває, знаєте, дітки вже чекають мене для того, що вони знають вже, що пастор Давид якісь там має конфети. І а, підходять і, ну, і, знаєте, як за, як за должне, дайте конфету, дякую, там все. І ось одна мама з дитиною підходить, і а, дитина не маленька, ну, не геть там, знаєте, така, що не вміє розмовляти. Вже дитинка така, що готується до школи. І я витаскую конфету і даю, і мама така, ну, дергає, ну, давай, ну, ну, скажи, що дяді треба сказати, знаєте. Ну, і ця дитина така вже, знаєте, ну, ну, геть виглядає якось не дуже гарно, бо вона не маленька, розумієте, вона, ну, велика, і вона не хоче сказати дякую. І мама там вже і за руку тягне, і мама вже покрасніла, і, ні, позатильник не дала. <laughs> Але, але, знаєте, такі незручні бувають ситуації тоді, коли люди невдячні, чи не так? Коли ми будемо з вами говорити про вдячність, я хочу перше, що ви запам'ятали, що ідея вдячності, вона закладена Богом в Писанні. І тоді, коли ми з вами говоримо, що ідея вдячності закладена Богом в Писанні, то пам'ятаєте тоді, коли Бог почав формувати євреїв як націю, євреїв як культурну, знаєте, таку інтелігентну вже а, такий певний народ, коли вони вийшли рабами, не мали ні законності якоїсь, ні порядку, ні устройства, і потім Господь дає їм біля гори Сінай різні вказівки, різні порядки, як їм потрібно жити, як їм потрібно і що їм потрібно робити. І там Бог їм дає одну таку чітку вказівку. Ця вказівка стосується того, щоб вони три рази в році приходили на поклоніння Богу, були вдячними Богу за те, що Бог їх благословляв, за те, що Бог їх вів. І люди, незалежно від того, наскільки вони були зайняті, вони мали обов'язково, послухайте, вони мали залишити всі свої справи, зупинитись і прийти на поклоніння Богу. Я якось собі е, розважав е, після одної розмови з моїм меншим сином, ще тоді він був менший, коли він запитав: тато, а чому Бог завжди вимагав, щоб люди йшли на свято, і вони завжди перечитували і слухали одні ж і ті ж історії? Думали ви про це чи не думали ви про це?
І я кажу, синок, напевно, це виглядає так, як у нас на Різдво, бо ми на Різдво завжди відкриваємо Писання і перечитуємо цю історію, яку діти вже потім на пам'ять знають, так чи ні? Ідея вдячності була закладена в кожне свято. Послухайте, воно було ніби як такими нитками прошито, щоб, щоб люди завжди повертались і розуміли, що Бог їх зробив нацією. Ідея вдячності полягала в тому, що вони згадували, що колись вони були рабами, але потім вони стали ким? Вільними людьми. І люди, вони мали згадувати, говорити один одному, послухайте, ніби те, що вони знали. Але там була зашита ідея вдячності Богу за те, що Він зробив в їхньому житті. Тоді, коли сьогодні ви святкуєте день народження церкви, чудове свято, неймовірне свято. І я вірю, що це свято більше, ніж просто, просто класно провести час. Я впевнений, сьогодні, коли будете спілкуватися, і тоді, коли пастор Славік буде проповідувати, говорити про те, як, які ваші сьогоднішні реалії, яке ваше майбутнє, як Господь вас привів, звідки, як сформував. Послухайте, ось тут дуже важливо пам'ятати, що ми маємо мати це вдячне серце Богу. Я собі уявляю, кожен раз, коли євреї як нація сходились, а потім розходились, і вони йшли і казали, але класний був час. Але класно, що Господь нас зробив народом. Але класно, що у нас є храм. Але класно, що у нас є Єрусалим. І ці дітки повертались додому, хтось в повозки, хтось там на, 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 на якомусь там іще там, я не знаю, там ослику і так далі. Вони раділи, вони святкували. Послухайте, те, що Бог зробив в їхньому житті. Вдячність, вона завжди має в собі Д Н К і розуміння того, що Бог зробив в моєму житті. Друга річ, на яку я хотів би, щоб ви з вами зауважили, послухайте, це те, що Бог працює через вдячність з нашими серцями. Подивіться, тоді, коли Бог прописав євреям про те, як вони мають святкувати і як вони мають е, проводити цей, послухайте, свято вдячності Богу, Він їм прописав і чітко сказав, що вони не мають приходити з сумним лицем. Чи думали ви про таку, ну ніби, ну, можливо, неважливу деталь, хтось би подумав? Вони не мали бути. Тобто, незважаючи на те, чи там вдома у тебе утюг поламався, чи по дорозі там діти тебе надратували в машині, чи ще щось не так, чи не знаєш, як рахунки будеш з понеділка платити, залиш це все там.
Ти йдеш на поклоніння Богу, ти хочеш явитися перед Богом і подякувати. Послухайте, вдячність передбачає ваш настрій не зовнішніх чинників, а ваш настрій з внутрішніх переконань. Я впевнений, якщо я візьму так от просто по черзі, отак от візьму по черзі одного і другого, запитаю, які ви виклики сьогодні проходите. Кожен буде сказати, що правильно, ні? У когось, я не знаю, у когось війна і чоловік, можливо, батько, можливо, іще якісь обставини. У когось діти, можливо, операцію треба робити. Послухайте, обставин завжди зовнішніх чинників буде достатньо. Але послухайте, Бог говорить, що ключовою ідеєю, як Бог працює зі мною, тоді, коли я виражаю Богу вдячність, я маю в основу поставити не зовнішні чинники, не мій настрій той, який ніби формується. Послухайте, суспільство сьогодні. Я відчуваю, я люблю. Я не відчуваю, я не хочу це робити. А Бог каже, ні. Тоді, коли ви приходите на поклоніння, тоді, коли ви відкриваєте уста свої, тоді, коли ви хочете справжні подякувати Богу, Бог каже, формує ось цей ваш весь настрій, каже, формують ваші внутрішні цінності. І Бог працює з людьми через цей дуже важливий інструмент. Друга медаль, оцю, знаєте, такі там дві, дві сторони медалі. Друга медаль того, як Бог працює з людьми, це те, що Бог починає працювати з людьми ще до того, як вони прийшли подякувати. Подивіться, написано, що вони не мали приходити до Бога, дякувати Богу, без того, щоб у них не було нічого в руках. Ви зауважували чи, чи не зауважували? Каже, ні, не маєш права прийти до мене і з'явитись з пустими руками. Хм. Іншими словами, Бог показує, що наша вдячність, вона завжди має бути підкріплена якоюсь певною жертовністю. І хтось, можливо, подумає, ну, наш Бог, можливо, якийсь такий, знаєте, як в одній книжці там автор говорить, що розмовляючи з людиною, він каже, каже, ваш Бог, він типу як ненажерливий Бог, постійно там жертви треба, постійно десятини там чи ще щось. Ні, послухайте, криве богослів'я. Нашому Богу не потрібно було ніколи не жертву якогось ягняти чи теля, він не їсть це м'ясо.
Богу не потрібно, послухайте, навіть ваші гроші, які ви сьогодні приносите, як десятини чи пожертви, Бог має ключі від самих великих банків світу. Бог може зробити так, що сьогодні тут просто опиниться, ну, куча грошей. Але, послухайте, через мою вдячність Бог працює зі мною тоді, коли я намагаюся розібратися в своєму серці, що стоїть мене моя вдячність. Сьогодні це максимально видно на тому, коли ми говоримо про те, що ми збираємо кошти, чи це на плетіння сіток, чи там я бачу Свєтка час від часу там збирає якісь банки, там, чи ще Оксанка, чи хтось там. І можна сказати, я тобі співчуваю, я такий, знаєш, ну моє серце горить. Але якщо моїх дій не, нема, то ну, яка вага моїх словам, чи не так? Дивіться, цей Бог, якому ми поклоняємося, він вимагав від людей тоді, коли він формував основу їх як нації, як народу, він формував і каже, послухайте, тоді, коли ви будете приходити дякувати мені і будете казати, що ви вдячні, ви маєте мати щось в своїх руках. Там цікаво записано в останньому вірші, в тому розділі повторення закону, там написано, що каже, кожен нехай принесе Господу те благословіння, в міру якого Бог благословив вас. Іншими словами, тоді, коли ми говоримо з вами про вдячність, про мою вдячність, то я маю усвідомлювати перше, що Господь зробив і що Господь дав мені. Моя вдячність починається з того, як Він мене вивів, як Він мене сформував. Моя вдячність, розуміння сьогодні, як Бог працює, що зовнішні чинники не впливають на мене, і я вдячна людина, бо Він у мене є. І мені Його достатньо. І я вдячний, і навіть те, що я приношу Бога, приношу Богу свої фінанси, свої, свої якісь вчинки, свої ще щось, своє участя в служінні і так далі. Це теж крок до віри. Якщо ви будете уважними, подивитеся, що в основу вдячності Бог також заклав дуже чітку вказівку євреям. Він каже, ви маєте вчити своїх дітей, а потім вони будуть вчити своїх дітей, як приходити перед лице Господа. Ви маєте вчити, тому що це не просто якась, ну, така, знаєте, подія, яка, яка ну, поверхнева, це має, це має великий, глибокий стержень.
Ваше богослів'я зашите в те, як ви дякуєте Богу. Яким чином ви дякуєте? Яким чином ви поклоняєтеся? Яким чином ви живете? Слухайте, і тоді ми розуміємо, що, що наше життя сьогодні, як, як церкви, в новозавітній період, воно, воно просто напитане таке, знаєте, як, як, як губка, ідеєю за все будьте вдячні Богу. Мені сподобалося, як в новому перекладі автор переклав: дякуйте Богу при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Цікаво, правда? От це там, де, знаєте, за все благодаріть і за все дякуйте Богу. Каже, дякуйте Богу за, за все і в усіх обставинах. Вдячність Богу. Інколи приходять важкі обставини життя, непрості життя. І питання, як тоді ми маємо жити і дякувати Богу? У мене на початку літа а, почалися проблеми з здоров'ям, і а, в мене з'явилось дуже багато слабкості. Я мусив лягати, бувало так, що і два рази, три рази в день, просто мушу прилягти. Ну, у мене три рази було так, що я, ну, втратив свідомість і е, просто десь за машину затримався, десь за поручень. І пастор Василь, ми з ним їхали в машині, я кажу, слухай, щось відбувається таке, не знаю, що зі мною відбувається. Кажу, я стільки почав пити води, кажу, як слон, кажу, як той верблюд, кажу, ну, реально. Я кажу, ти замітив, що я виходжу проповідувати, у мене бутилка з водою з собою? Він каже, я замітив, каже, де? І Девід каже, тобі треба йти до лікаря, провіритися. І я приходжу до лікаря, пішов до свого сімейного лікаря. Сімейний направив мене зробити аналізи. І потім каже, а тобі треба терміново до ендокринолога, тому що у тебе замість чотири шість рівень цукру, у тебе дев'ятнадцять. І при такому рівні цукру люди в кому заходять і не виходять з коми. І коли я прийшов до, до лікаря-ендокринолога, то вона послухала, подивилась і каже, тобі треба обов'язково на стаціонар лягати і два тижні мінімум відміняй свої справи, прокапуйся і так далі. Вона мені сказала, що ти маєш зрозуміти, до кінця свого життя ти маєш відмовитися від певної їжі. Все, точка, каже, ну. Вона подивилася, знаєте, таке типу родинне дерево, хто там від батьків там, і у мене в двох родинах всюди, ну, сахарників більше, чим, ну, чим, чим, чим тих, кого, ну, хто не страждав сахаром. Вона каже, ти маєш зрозуміти, що є речі, які, ну, війдуть в твоє життя. Ти маєш обов'язково мати пробіжки зранку, з вечором. Ні, будеш на інсуліні. Ну, геть буде погано тобі.
Я приходжу додому, і я пам'ятаю, мій менший син, він запитує, каже, тато, а що, каже, тобі можна, каже, їсти? Бо я йому розкажу, що і то не можна, і це не можна. І я пам'ятаю, Давид такий дивиться на мене, каже, тато каже, та це, каже, взагалі, каже, для чого жити тоді, каже, якщо, каже, <laughs> нічого, одні салати можна, там, чи там кусочок, там, ну, рибки, там, чи ще щось. У мене питання, яке задав мені один мій друг. Каже, він каже, ти, каже, зараз маєш етичне і моральне право, ну, відпроситися, ну, типу, взяти паузу від служіння, і як ти будеш діяти? Чи будеш ти людиною, яка буде вдячна Богу навіть за, послухайте, за ці обставини життя? Чи будеш ти людиною, яка розуміє, що Господь провів і дозволив пройти певний шлях? Чи будеш ти людиною, який, яка стане розуміти, що навіть в цьому, в цих обставинах Господь випробовує, але ці речі, які ззовні не мають, послухайте, не мають змінювати моїх внутрішніх цінностей. Чи залишуся я людиною такою? Моя дружина мені каже, не говори це, але я вже сказав, тому вже мушу сказати вам. Вона мені каже, слухай, я завжди мріяла, щоб ти трошки похудав, але ти останніх років завжди був такий, ну, дядько. Ну, і вона каже, я навіть не знаю, як це, чи це етично правильно сказати, що слава Богу за хворобу чи ні, ну, що дванадцять кілограм скинув. Але, але, ну, але, але я, каже, тебе такого, ну, я хочу сказати, що вдячність Богу – це більше, ніж просто слова. Послухайте, це розуміння Бога і того, що Бог робить в вас, в вашому житті. Це розуміння, коли Бог веде. Це довіра Богу в майбутньому. Це висловлювання свого, оцього того, що внутрі є, незважаючи на зовнішні чинники. Незважаючи, послухайте, на втрату. Незважаючи на наслідки якихось дій. Я сьогодні вам, як церкві, бажаю завжди, як знаєте, як цей народ ізраїльський, завжди бачив Боже, ось це таке Д Н К, прошити в вашому житті вдячність. Вдячність Богу за все. Як Він провів. Нагадувати один одному, що Бог зробив. Послухайте, незважаючи на виклики, повертатись до цінностей. Чому ми як церква живемо? Які цілі ми як церква ставимо? Господь, ми віримо Тобі. Ми робимо крок віри. Ми довіряємо і знаємо, що Ти маєш найкраще майбутнє для нас. Послухайте, і тоді вдячність, і цей віршик, який ви всі знаєте на пам'ять, за все дякуйте Богу, він стане вашою, такою, знаєте, щоденною реальністю.
Ви будете дихати цими словами. За все дякуйте Богу. Я хочу за вас помолитися, як за цер-, за церкву «Нова Надія», за вашу громаду. Давайте ми піднімемося ноги, я подякую. Спаситель дорогий, я тобі дякую за те, що ти в свій час покликав пастора Славіка приїхати в Ужгород і почати говорити Євангеліє молодим людям. Дякую тобі, Господь, за те, що ти благословив його на цьому шляху, дав йому людей. Можливо, не всі сьогодні в команді далі, у кожного свій шлях, Господь, але це той шлях, яким ти провів пастора Славіка, провів Нову Надію, Господь. Дякуємо тобі. Дякуємо за руку, яка постійно була. Господь, сьогодні допоможи, Господь, жити не зовнішніми чинниками, не настроєм, який ззовні, а цінностями із середини. Поможи, Господь, сьогодні цій громаді робити крок віри, жити жертовним життям, вкладати в Твоє царство. Господь, розширяй кордони Нової Надії, благослови їх як громаду, щоб вони мріяли багато, щоб ти міг використовувати багато для Твого царства. Нехай ось ця вдячність, це буде для них не просто слова, це будуть цінності, якими вони живуть. І нехай люди, які дотичні до цієї громади, вони бачать твої цінності, твоє Д Н К, твоє серце, яке любить людей. Благослови їх. Все прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.